Всім доброго здоров'я! На теперішній час, на сьогодення, тема саморозвитку, тема самопізнання є максимально актуальна. Отже, зараз ми побачимо та почуємо, що цікавить жінок у теперішній час. Відео перше, будь ласка, ваша увага.
Короче, мы с подружками пошли на курсы минета, да. Ну, товарищ, ну это пиздец, я могу сказать, полный. Заходишь в аудиторию, там человек десять девчонок молодых. Мы, конечно, самые старые, понимаешь, лет пятнадцать. Буковкой «П» так столы, понимаешь, и возле каждого стульчика резиновый хуй на присоске. Как увидела, я думаю, я завтра пойду в церковь. Скажу сразу, что все эти техники в быту неприменимы. Потому что надо пять рук иметь, понимаешь, чтобы петь, рисовать, развлекать, жонглировать. У тебя еще и рот занят, понимаешь? По концовке одна из наших спросила: скажите, пожалуйста, у меня шейный остеохондроз, мне вот такая поза вот, вот, мне никак. А что мне делать? Я все, я сижу, думаю, что тебе делать, хуй комару приделать. Смысл в том, что за три часа мы в итоге так сосать и не научились. Мы просто пытались выжить, чтобы не сдохнуть от смеха.
Ось така ситуація, хлопці. І знаєте що? Такі курси набирають щоразу більше популярності. В Україні, приміром, уже, мабуть, що в кожному місці, в кожному великому місці є такі курси. Офлайн, онлайн, як кому завгодно. Відео наступне, будь ласка, українська версія.
Могла би якихось котлет нажарити чи що.
Чуєш, чуєш? Знаєш що? Галка пішла на курси по мінету. І ти знаєш, що вчора вона пішла на курс, а сьогодні вона вже була в леопардовій шубі. Може, цей от. Давай, піде?
А йди, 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 йди. Які курси, я не по тим ділам.
Ну так станеш по тим. Вже і тобі твій купить якусь. Айфон ти хотіла, айфон сімнадцять ти хотіла. Ну?
Та я от до тих айфонів, я тебе прошу. І я от коли дивилася в тому, як воно, в Hot Mamas, ота їхня Данка казала, ото береш і сусеш, то і по всьому, ну ж собі ті курси.
Мій вже каже, що я якісь навички втратила. То що? Твій тобі нічого не каже?
Щоб втратити навик, треба його хоча б мати.
Ну, та, звісно, та.
Ось, будь ласка, місто Львів. Є курси, є реклама, є графік навчань, є, скажімо так, підручні матеріали для роботи, для навчання. Все є. Є бажаючі, будь ласка. Запис, реєстрація, все в порядку. А ми продовжуємо і зараз ми заходимо в інтернет. Отже, дивимося.
Бачимо, школа любові. Йдемо далі. Знову Ласки, місто Київ. Юлія Гайворонська теж. Солодкий мінет, академія. Вже навіть академію відкриваються в селі, бачите самі. Тобто різні є, Інстаграм, Фейсбук, різні онлайн-курси безкінечні. І так от можна, от техніка горлового мінету теж, бачите, є курси навчання. Тобто, і це все є у нас в Україні. А знаєте, що мене дивує найбільше? Що в такий непростий час, в період воєнних дій, в період війни, в період, коли гинуть люди, такі курси в нас в Україні набирають максимальну актуальність та популярність. Ну, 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 невже, ну невже немає інших в нас, в нас проблем? В кожного з нас, в наших сім'ях, в нашій Україні, в державі нашій. В кожному місці вже є ті курси. В кожному місці. Ну, але бачимо самі, що на теперішній час цей спосіб самореалізації, самопізнання, самовдосконалення і так далі. Ми зараз продовжуємо, і зараз я вам покажу відео, і ми, скажімо так, ми розглянемо причини, чому такі курси набирають щоразу більшої популярності та актуальності у теперішній час. Будь ласка, відео наступне. В принципі, все зрозуміло, що на теперішній час вміння це робити класно та професійно додає ваги, додає ваги, додає цінності, додає привабливості нашим українським жінкам. Ну, так, так принаймні вважається у жіночому колі. А з іншої сторони, це, скажімо так, спосіб монетизації. Чим жінка, чим дівчина це робить більш професійно, більш класно, більш старається, відповідно, її ціна зростає, скажімо так, на ринку відносин. Знову ж таки, що маємо, те маємо. Ми продовжуємо, отже, відео наступне.
Цветы для женщины, как миньет для мужчины. Если поймешь связь, то перестанешь удивляться, почему тебе мужчина не дарит цветы. Смотри, ты говоришь: я хочу цветы, и это означает, что я хочу чувствовать себя важной рядом с тобой. Что слышит он? Я хочу бессмысленный веник просто так, потому что я хочу. Вы говорите на разных языках. В продажах есть правило: если хочешь, чтобы у тебя покупали, не озвучивай желания, а упаковывай их в ценность, понятную клиенту. Поэтому, если хочешь продать идею мужчине подарить тебе цветы, скажи: дорогой, я хочу себя чувствовать так же, как ты, когда я делаю тебе приятно, потому что...
Да. Бачите, яка ситуація, що вміння робити правильно і класно оральні лестощі, оральні ласки актуальні для будь-якого віку. Для дівчат, для жінок, навіть для бабусь. Так собі от думаю, ну хіба цій жінці не соромно таке відео записувати? В неї є, приміром, чоловік, діти, можливо, навіть є і онуки уже. І вона записує такі от відео.
А ми продовжуємо, отже, відео наступне.
Взять в рот у своего мужчины, стоя перед ним на коленях, не просто доставить ему удовольствие, это настоящий акт преклонения перед всей мужской энергией. Вы, женщины, получаете только плюсы от этого, потому что, сдаваясь своему мужчине, вы символично сдаетесь этому миру, а мир отплачивает вам самыми лучшими благами. И мужчина, конечно, тоже будет доволен.
Бачите, які у неї гарні косички з українською символікою, жовто-сині. Справжня українська дівчина, навіть не маю що додати. А ми продовжуємо, і зараз я вам покажу відео наступне, що цікавить жінок українських наших на теперішній час. Будь ласка, ваша увага.
Який ідеальний розмір пеніса? Е, моє власне дослідження не в пенісах, а е, в Тіктоку показало, е, бо я саме запитувала дівчат, бо є, звісно, ця базова інформація, а є те, що люди думають. І зазвичай, коли я ділюся е, ну, інформацією, яку ми вивчаємо в контексті там навчання сексологічного, психологічного, то е, люди кажуть: ні, це неправда, всім жінкам треба великі пісюни. І от, коротше, жінки е, в більшості своїй підтвердили, що е, середній та трошечки більше, це, звісно, універсальний варіант, але е, є різні ситуації, коли, наприклад, тільки маленький підходить або е, великий, ну великий дуже рідко. Е, частіше за все, е, з великими, ну, ті, що більше норми, е, виникають проблеми під час сексу.
Шановні наші українські жіночки, ви мені, будь ласка, скажіть, чому ви такі озабочені? Чому ви так причепилися до наших членів? Який товстий, який тонкий, який великий, який малий, в кого яка форма і так далі. Ви вже розбираєтеся в тих членах більше, ніж ми, самі чоловіки. А ми продовжуємо, отже, відео наступне.
Які самі найменші пісюни в тебе були? <laughs>
Поляки, поляки.
Так?
У них у всех такой маленький, я тебе говорю, именно у поляков.
Стоячі.
Да.
Та ти гониш.
Я тебе- Нет, я говорю, у них такой, блядь, прошу прощения, но, блядь, реально, именно поляки.
Та ну на.
Ну,
І прям, типу, ну, такі от маленькі пісюни?
да.
Ах.
Мне это похуй, типа, у меня шикарно, но, блядь, да, это факт. У наших вообще все шикарно, я тебе говорю, у нас все хорошо.
<laughs> Ех, поляки. Добре, що не українці, мені аж приємно стало. А на сьогодні все. Що я хочу вам сказати? По-перше, для тих людей, котрі вважають, що я показую треш, щось непристойне, щось аморальне, щось таке, що не повинні бачити люди, просто повірте, що те, що я розповідаю, це зараз є максимально актуальне та популярне.
Якщо ви, приміром, поговорите з дівчиною двадцять п'ять років, там плюс-мінус, то просто повірте, що вона вже знає все. Вона вже знає все, вона вже бачила все, вона вже в курсі всього, що тільки можливо. Якщо ти, приміром, є молодий хлопець, і є такі речі, про, про які ти навіть не, не додумався до цього часу, просто повір, що твого віку дівчина вже ці речі перепробувала, пройшла і всім розповіла. І не треба говорити, що ой, все пішло там кудись погано. Все йде туди, куди, коли воно, куди воно має йти. Зараз такий період історії, зараз такий просто час. І просто треба дивитися, ну, так сприймати просто нормально. Без емоцій, так, скажімо так, на холодну голову. Тому що ми, повторюю ще один раз, ми, за-, ми зараз живемо в такий період історії, в період демократії, в період свободи, в період, в період, коли все робить, що кожен робить все, що завгодно. Кожен робить все, що завгодно. Кожен висловлюється максимально, тим більше, що соціальні мережі цьому, цьому максимально сприяють. Тому кожному з вас я бажаю правильних думок та ідей. Нехай ваші всі мрії та плани збуваються якнайшвидше. Нехай кожен з вас буде щасливим. Нехай кожен з вас має те, що він собі забажав. Всім добра, всім хорошого настрою і до нових зустрічей. І наостанок я вам покажу маленьке, маленьке коротеньке відео, знову ж таки, від наших українських дівчат. Маленьке, скажімо так, побажання. Будь ласка.
Щоб хуй був як в коня.
Настя, я.
Єб свою мать.